Щоб поїхати в Буковель, не обов'язково їхати за сотні кілометрів у Карпати. Сьогодні ми у місті, яке місцеві мешканці жартома називають Волинським Буковелем, на схилах неподалік села Грибовиця, що біля Нововолинська. Тут немає дорогих готелів і підйомників, проте є те, заради чого люди повертаються знову і знову. Природа, швидкість і справжні емоції. Вже падали сьогодні?
Да.
Падали сьогодні. А скажіть, будь ласка, ви вперше сюди приїхали?
Як хто, да.
Як хто?
Да.
А звідки ви дізнались про це місце?
Та давно вже знали.
Через знайомих.
Знайомі.
Давно вже знаєте?
Та ні.
Недавно?
Маленькими були, сюди приїжджали.
Маленькими? А ви місцеві?
Ну, з батьками так. Та, всі місцеві.
Ви всі місцеві?
Так.
Тобто це вже місце тут давно?
Так.
Так? А скажіть, а якби йому давали якусь офіційну назву, як би воно називалося?
Волинські Карпати.
Волинські Карпати. Ну ми так і їхали. До речі, Google так і каже, що це Волинські Карпати, ми по них приїхали. Васенька, я ще тут постою минуту. Скажіть, будь ласка, ви тут вперше?
Ні, були в 22-му році ще.
В 22-му іще році, так?
Так. Коли був сніг. <laughs> Коли сніг. Останній Ні, в 22-му були.
Не було снігу в тому році. Ну, а в тому не були, бо не було снігу.
А скажіть, а як ви дізнались взагалі про це місце?
В 23-му були, 22-му ні, 23-му.
Ну, коротше, коли був останній сніг.
Ага, але як ви дізнались про це місце? Ви місцеві чи звідки?
Ні, ми просто жили в Грибовиці і нам підказали місцеві, що тут є така гірка. Ми приїхали, подивилися.
Нам дуже сподобалося тут, да.
Сподобалось.
А для вас взагалі це більше відпочинок чи якесь таке спортивне заняття?
Відпочинок.
Відпочинок, щоб діти потусили. От зараз буде літіти.
І пофоткатися.
<laughs> Така гарна локація. А скажіть, що крутіше, телефон чи отут кататись?
Тут кататись.
Тут кататись?
Тут кататись.
А ви спускаєтесь самі чи з батьками?
З батьками.
З батьками і
У мене там мама з татом і з батьками.
Стоять, а батьки спускаються чи ви самі?
Ні, мій тато мій спускався, ми то разом, ми всі.
Мороз вам не холодно, не мішає? Все люкс, да? А скажіть, будь ласка, ви тут вперше чи вже були?
Колись були дуже давно.
Колись давно. А як ви взагалі дізнались про це місце?
По новинах та розказували знайомі.
А ви місцева чи звідкись приїхали?
Так.
Місцеві?
З Нововолинська.
З Нововолинська, А скажіть, якби цьому місцю надали вже офіційну якусь назву, яка б вона була?
Так. Не знаю, так підходить, от Волинські Карпати, все класно, да.
Волинські Карпати підходить?
Так, оскільки ми сьогодні приїхали в Грибовицю, зараз я буду спускатися з льодянки і надіюся, що я не зламаю собі ногу. Якщо ви надієтеся, що я не зламаю собі ногу, поставте лайк під цим відео. Чуєш? Це дубль два. Боже, Рая, я уб'юсь! Як ви бачите, я живий. Насправді тут дуже холодно. Тікаємо. Боже, Рая, мені ногу трус. Як твої емоції?
Коли я спускалася, то тоді я вдарилася в лікоть.
Жорстко.
Я покрита сосульками, бурульками, соплі в носі замерзли. Там варять глінтвейн і жарять шашлики, але то не ми. Тут не купують дорогі абонементи, сюди просто приїжджають. І, здається, саме в цьому секрет популярності цього місця.